Всім привіт! Сьогодні 7 червня. Я щось вже кілька днів не викладав відео і вирішив з вами трошечки поділитися, показати, як виглядають мої експериментики. Зверніть увагу, це оце правіше теж спаржа, тільки вона висаджена днів 10, ну майже 2 тижні назад. Ось. Доволі гарні дружні сходи. Бачите? А оце артишок, до речі. Так, і що хотів сказати. Оця висаджена 3 тижнями раніше. Ось, тобто вона має, бачите, вже таку от різницю в рості. Так от вона виглядає. На що хотів звернути увагу. Тут у мене є і фіолетова, і зелена. Зараз вона вся виглядає як зелена, але на наступний рік вона буде саме фіолетовою. Ну, от, наприклад, оцей пагін. Видно, що, бачите, він був фіолетовим і, витягуючи, змінює колір. Хочу вам показати стосовно висадки. Дивіться, під деревами, отуди дерев нема, краще виглядає. Сюди заходить рядок під дерево. Ну, вже вам зараз зблизька покажу. Сходи гарні, дружні, але вони йдуть дрібніші. А туди далі, тобто де нема дерев, там краще. Тому враховуйте це при висадках. Так, тобто настільки близько садити до дерев, ось, ну, типу, гірше. Може, з сусідом, я думаю, домовимось, щоб підрізати нашу сторону гілки. А отут, от, наприклад, те ж саме, так от, дерево трошки гірше. Ось, знов таки іде дерево, знову гірше, ну такий провал. Нема дерев — краще, знову дерево, знову гірше. То я думаю, що плодів майже на цьому дереві трошечки є, але вони, я думаю, що можна, спробуємо домовитись, щоб прибрати ці дерева понад межою. І тоді трошки рослинкам буде краще. Ну так воно все виглядає. Нагадаю я, що минулорічну висадку я великої профділянки закінчували 20 червня. Ось, і наразі у мене ще є трохи саджанців класу С. Це ті, які в рукавчику і з торфом. І є ще корінці класу Б зеленої і фіолетової спаржі. І буквально 11 артишоків залишилося. Це так, як кажуть, інформація на правах реклами. По схожості. Ну, тобто, бачите, Чотенько, густенько. Всі навіть які, ну, наприклад, там, да, більш потужніша рослинка, вона раніше вилізла, більш слабенька рослинка, ну, ось вона так виглядає, ну, трошки меншою. Але всі, ось, 20, 20, 20. Тобто, якщо навіть на відео може десь виглядає, типу, що, ну, відсутня рослинка, то є. От навіть отут. Бачите, є рослинка, потім, типу, наступна ця, а ні, а тут є маленька. Є пару моментів, коли якась або пташка обломила. Ось, воно пускає бокову гілочку, або відпускає, ну, нову бруньку запускає в процес, і вона росте. Отак наразі зараз виглядає. Зверніть увагу, що були траншеї. Траншеї трошечки, коли, ну, проливали зверху, просапуються, і воно згрібається на бока. І таким чином, типу, ще луночка є, але вона вже не така глибока. Тобто рослинка вже вегетує, пролили і потім просапали і пригорнули те, що полили. Тобто, щоб воно, типу, як прикрити вологу. І якраз воно дихає гарно, і там внизу теж прополено, тобто, щоб воно дихало. Тому зараз почуває себе дуже добре. Під низ була внесена органіка. Органіка була і ще й до того внесена. Тут, бачите, є трошки такі трапляються. Ось, тому добре вистачає. Хоча трошки пізніше я просиплю поверх перед поливом. Полив у нас ми просто луночку проливаємо, поки що, ну, не прокладалось тут крапельного поливу, вже буде це робитися в наступному році. В цьому році лункою проливається і, ну, в принципі, гарно себе почуває. Плюс треба ж було вробити, щоб, ну, ямку засипати. Весною наступною просто весь огород, ну, ця сторона де спаржа, фрезується. І вже поверх рядків буде викладена капелька. Ну, тобто таким чином реалізовується у себе на городі. З такої діляночки ну, навіть там в 10 соток, то ті, хто на присадібній ділянці себе вирощує, може вирощувати навіть для продажу. І що можна зібрати? Коли вона піде повністю плодоносити, то можна буде зібрати близько 600 кг за сезон. Це буде залежати від тієї кількості саджанців, які ви виберете густину на рядок, якщо ви будете дотримуватись рекомендацій моїх. А я кажу тим, хто купляє у нас саджанці, Відправляємо ТТН, саджанці і посилання на відео, інструкцію з висадки спаржі. Ось. Таким чином ви все робите правильно, і там багато речей пояснюю. Якщо навіть якісь там речі будуть незрозумілі, то можна завжди буде звернутися, там попитати, да, для присадибної ділянки, як найкращим чином там зробити все. Бачите, вже трошки з бур'янчиком поборолися, виглядає доволі чистенько діляночка. Що я хотів проговорити по врожайності. 600 кг. Якщо ви будете продавати, от як в цьому році, там початку сезону була роздрібна ціна 400 гривень, а потім опустилася там до 300, ну навіть візьмемо, що в середньому, та навіть якщо по 300 гривень. 600 кг це 180 тисяч. Тобто це, в принципі, середня зарплатня. Ось. Тому ті, хто ще бажає придбати, будь ласка, звертайтеся, поки є в наявності, можна ще замовити. Є 11 буквально артишоків залишилося, і під сотню класу С, і десь також класу Б. Там трохи зеленої, трохи фіолетової. Так що встигніть замовити, не прогавте свою можливість.